Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус розповів учням притчу: чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш казати братові своєму: брате, дозволь, я вийму скалку, яка в твоєму оці, а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка в оці твого брата. Адже немає доброго дерева, яке родило би поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З тернини не збирають смокви, а з колючого куща не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі свого скарбу свого серця виносить зло. Бо з надміру серця промовляють його уста. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Так, дорогенькі діточки, запрошуємо вас до вівтаря на нашу спільну проповідь, науку для наших батьків і парафіян. Ходіть ближче до вівтаря. Міністранти, ходіть теж. Так, запрошуємо вас сюди трошки вище, бо ми всі такі маленькі, да, тільки ксьондз великий. Ходіть близенько, щоб вас було видно і чути, мікрофон є. Добре, будемо собі зараз пригадувати. Ходіть, сонечка, ходіть ще вище. Ходіть, о, добре, вас буде видно, дуже гарно. Діточки, запрошуємо, так, дуже красиво. Тут ще дівчинку треба взяти. Чия це сестричка, щоб осмілилась? Доця, йдеш до нас? Ходи. Чия доця? Ходіть. Мамуня, беріть її сюди. Так, діточки, дуже дякую, що ви є тут. Кохані, запрошуємо всіх дітей. Так, ходи, доця, ходи. Запрошуємо всіх дітей. Батьки, дбайте про те, щоб діти були тут біля вівтаря, тому що це є ефект того, що ви вдома, наприклад, про це говорите, що в костілі вони чують, розмовляйте вдома, питайтеся, що вони пам'ятають, тому що якщо вони не тут, то потім їх, не дай Бог, десь треба шукати. Да? Сьогодні, якщо дитини немає біля вівтаря, то завтра, скажімо так, вибачте, по сільському треба грубі гроші кидати в захристію і писати за навроцення синочка і доці. Да? Так що гроші тримайте собі, купіть дітям цукерки, а діти хай будуть тут. Так? Або таке завдання, експеримент. Якщо ваша дитина сидить в костілі і не хоче йти до вівтаря, то ви після мші святої візьміть дитину за ручку і посчитайте, скільки метрів до вівтаря. І скажіть, вдома, як включимо телевізор, стільки метрів будеш дивився від телевізора або від комп'ютера. Просто не карати нічого, включити йому, хоче мультики, хай дивиться. Тільки стільки метрів, скільки він сидить від алтаря. Будете бачити експеримент, який ефект вийде. Добре, діточки, всі гарно прийшли. Так, сьогодні Євангелія така, ну, серйозна. Декілька моментів. Пригадуємо, хто собі пригадає, а кому я буду нагадувати, що було про Євангелію сьогодні сказано. Було про дерева щось сказано, так? Як ми розпізнаємо дерева? Хто з вас має вдома садочок або в бабусі, в дідуся десь е, садок?
У мене є вазони.
Ні, садок, садок там, де ростуть дерева. Хто має? Маєш садочок? Що там росте?
Дерева, вишня, яблуко і черешня.
Які? Так, а по чому ми можемо зараз знати, зараз ще не є ані жнива, ані осінь, по чому ми можемо зараз знати, дивлячись на дерево, по чому ми можемо знати, яке це дерево? Його важко розрізнити. Наприклад, в зимі чи восени, коли легше зрозуміти, яке це дерево?
От зараз на дереві нічого немає, так?
Да.
Коли легше зрозуміти, яке це дерево? Осінню. Чому осінню?
Бо тоді впадають листки.
Так, якщо випадають листки, то це які дерева? Грушка чи ябко?
Не знаю.
По чому ми бачимо, що це грушка, яблуко? По чому?
Ну там, там ростуть грушки, яблуки.
Так, якщо на грушці росте грушка, значить це точно не вишня.
Ні.
Або ще як?
Бо падає листя.
Так, якщо листя падає з усіх дерев, тільки з ялинки не падає, хіба що ялинка вдома висохла. Так, діточки, запам'ятайте, що дерева ми розпізнаємо по їхніх плодах. Так? Ми бачимо, чи це черешня, чи вишня. Наприклад, якщо зараз підете в садочок до любого дерева придивитись, то важко зрозуміти. Наприклад, черешню і вишню важко зрозуміти. Так? Розрізнити. А осінню легше. Добре, там про дерева теж щось сказано. Ще що було сказано в Біблії сьогодні? Наприклад, не може одна людина провадити другу. Про яку людину там було сказано? Хто пам'ятає? Там щось було таке написано. От хто кого може водити? Якщо треба пройтися, скажімо, по костьолі, то треба яким бути? Давайте зробимо експеримент. Хто кого хоче провести? Треба двоє дітей.
Можна я?
Давай ти і ще когось бери з собою. Хто піде?
Ні.
А, давай. Єва, ходи, сонечко, не бійся. Ходи з нами. Ходи. Ходи, Вася. Візьми за ручку хлопчика, як тебе звати, я вже забув.
Захар.
Захарчик. Візьми Захарчика за ручку. Так, бери за ручку його. Добре. Так. І тут пройдемося трошки по костьолі. Ходіть. Трошки беріть за ручку, проходимося. Ходіть, ходіть, так. Ходіть сюди, добре. Тепер розвертаємося, будемо йшли до вівтаря, але ти закривай вочка, щоб ти не бачив. Все, веди Єву. Давай. І потім нам скажеш, коли було легше. Ну.
Я не...
Все, стаємо. Тепер Захар каже, в яку сторону було легше вести Єву? До костьола чи до вівтаря?
До вівтаря.
До вівтаря?
Да.
Слухайте, до шлюбу перша заповідь. А як ти йшов туди, було легше йти чи сюди з закритими очима? В яку сторону?
Не знаю. Ну, вроде сюда.
Вроді сюди. Добре. Два плюс. Діти, дивіться, якщо ви закриєте очі, ви можете когось провадити?
Ні.
Можемо чи не можемо? Далеко. Наприклад, додому закритими очима з костьола піти.
Та ні, впадем.
Впадемо. А хто знає дуже добре дорогу, що може закритими очима пройти?
Знаєш добре дорогу? Сонечко, як тебе звати?
Далі.
Так. Дивіться, навіть якщо ми знаємо добре дорогу, то може бути якийсь там камінчик, чи якийсь котик перебігти дорогу, так? Чи там хтось з людей буде проходив.
А може збити машина?
Да, можна збити машину, якщо закритими очима. Що там машина, це нічого. От як ми йдемо закритими очима, можна збити машину, так? Ще що може бути?
Може йти там, де немає машин.
Так, наприклад, там, де немає машин, можемо йти. Діточки, ви так не пробуйте, але пам'ятайте, що коли ми маємо відкриті очі, нам легше є самому йти і другого провадити, так? Дивіться, сьогодні Ісус каже, що треба мати відкриті очі, це означає, щоб ви знали про Бога все, щоб ви слухали, що вам батьки розказують, чи вчителі в школі, бо вони нам відкривають очі. От, наприклад, хто чув, що окрім нашої країни є ще якісь країни? Хто знає? Які ще є країни, крім нашої? Ну, давай.
Я. Вище.
Наприклад, Польща, далі.
Японія.
Японія, ще яка є країна? Добре.
Нідерланди.
Добре, Нідерланди, сонечко, яка?
Я мама.
Франція.
Франція, доця, яка країна ще є?
Мама.
Мархлівка, це теж друга країна. Далі.
Китай.
Китай. Єва, яка країна?
Городок.
Городок, це найкраща країна в світі.
Це мій городок.
А?
Це мій городок.
Це твій городок, добре. І дивіться, а тепер таке питання.
Та це не країна.
Коли ви про це взнали?
Єва.
Вчора, позавчора, чи як вам було рік, два роки, коли ви про це взнали? Коли ви взнали, що крім городка є ще інші країни? Вчора чи ні? Чи раніше?
Ну, Китай ще є.
Коли це? Вчора тобі сказали, що є Китай?
Що сказав? Ні, я, я завжди знав.
Позавчора. Всігда знав. Як тобі було рік, то теж знав.
<laughs> Не знаю.
Ні, то вже сумніння. Коли взнав?
Я почув.
Почув коли? В шість років, в сім, вісім, в три, в п'ять років. Скільки років, сонечко?
П'ять років.
Чотири тисячі.
П'ять років, наприклад. Але зразу ніхто не знав, правда? Тому що коли вам про це розповідали, чи вдома, чи ви десь бачили в кіно, чи ви як вже пішли до школи, вам відкрили очі на світ. І тому Ісус каже, треба мати відкриті очі, щоб йти дорогою і ще когось провадити. Добре, ще один пункт. Сьогодні Ісус каже, про хто, хто слухав про очі, що в одної людини є трісочка в очах, якась там трісочка, я не знаю, дерев'яна, напевно, трісочка, а є колода такий, знаєте, колода бревно.
Яка? П'ять карт.
І Ісус каже, якщо ти бачиш цю трісочку, скалку бачиш в оці свого брата, а не бачиш колоди, То треба раніше подивитися на себе. Ми не раз можемо так сказати, дай мені цукерочку, а в тебе шоколадка велика на столі, так? І ти шоколадки не бачиш, а цукерочок бачиш.
То можна дати.
Треба раніше шоколадку побачити велику. Так? Треба раніше подивитися, чи я роблю так, як треба, чи ні. Тому що в житті, і зараз ми зробимо гарний такий експеримент з вами, в житті ми повинні бути чесними людьми, так, а не обманчивими. Так? Повинні жити в правді, а не в брехні. Ісус сьогодні нас до цього запрошує. Бо інакше такі люди, які не живуть в правді, які обманюють, які себе обманюють, Бога і других.
З ними не будуть дружити.
Ще раз.
З ними не будуть дружити.
Та, з ними невозможно дружити просто, не то, що не будуть. Ці люди, можемо як їх назвати, наприклад? Ну, які? Якщо люди не живуть в правді, і, да, брехньові люди, добре, ще які?
Брехньові.
Дивіться, діти, я вам скажу простий приклад. Таких людей можна назвати фокусниками. Ви знаєш, що таке фокус?
Да, я знаю.
Що таке фокус?
Ну, це показати щось, що не знаєте, що це таке.
Показати щось, що хтось не знає, що воно таке. А можна фокуси робити чи не можна?
Не знаю.
Це гріх чи не гріх?
Не гріх.
Не гріх. Який фокус не гріх? А є такі фокуси, що є грішні. Давайте подумаємо, які фокуси не грішні, а які фокуси грішні.
А фокус грішний?
Хто хоче показати фокус? Я зараз скажу як. Не бійся.
А я вже знаю, що за фокус.
Міністранти, щоб ви не спали. Хто з міністрантів смілий? Йдеш? Не бійся, я ж не Кашпіровський, я тобі нічого не зроблю. Хто сміливий хоче показати фокус? Раніше один, якщо вдасться, всі показуємо фокус. Хто перший?
Я не, не знаю.
А не треба знати.
Ну, це всякі предмети треба для фокусу.
Ну, хто сміливий? Хто? Міністранти, хлопці, дівчата, йдеш, сонечко, ходи сюди. Ставай тут посередині. Так, а всі діти уважно дивимося, так? То сюди на костю. Так, дивіться, давай мені таку руку свою вперед. Дивіться, верх і низ руки, так? Де верх, де низ?
Верх.
Верх тут, а низ тут, так?
Да.
Так, і дивіться, вон, рукою може крутити? Може, все нормально, жива, здорова рука? Так? Дивіться, тримай руку. Давайте ми її ручку повернемо так, щоб ладонька була вгорі. І тепер дивіться, вона тут твою рукою нічого не повертає. Так, тепер слухай мене, бери руку тако догори. Догори, ні, повністю руку, так. Тепер на бік туди. Тепер до мене. Тепер ще раз догори. Тепер знов туди. Ще раз. Тільки не крути рукою, так? Догори. На низ. І тепер до мене. Дивіться, як рука стоїть.
Рівно.
А як була раніше?
Не знаю.
Хто знає? Тебе як звати?
Вероніка. От дивіться, ходи сюди, Веронічка. Дивіться, яка різниця в руці. Так була рука чи так? Так була рука. Тепер ти тримай рівненько, тепер ти ходи. Подивимося, чи твоя ручка крутиться, все нормально. Ручку догори. Тепер туди, до мене. Тепер догори. Знов туди. І знов до мене. І що, дві руки однаково?
Можна. Да.
А як вони крутяться? Хто з них фокусник? Ну, хочеш попробувати? Хто хоче попробувати? Давайте всі разом.
Можна я?
Пробуємо всі разом.
Да. Можна я?
Руку так, як щось хтось має вам дати. Не знаю, може батьки зараз пробують.
Можна я?
Не бійся, це не чари. Це просто логіка. Рука так, да ложка вверх, да?
Можна я?
Давай, тр- давай, тримай руку. Тримаємо руку. Догори. Тепер сюди, тепер прямо, помаленьку, не спішіть. Прямо, знов догори. Знов сюди на низ. І знов рівненько. Рівненько, рівненько руку. Не крути. Є рука? Є. Тепер дивіться, такі фокуси можна робити, тому що це забава про рухи.
Якщо трошки, ну якщо трошки більше зайти, то можна випити.
Але дивіться, але є такі фокуси, які не можна робити. Наприклад, якщо ви рано і вечір не молитеся, значить ви фокусники. Такий фокус не можна робити. Якщо ви йдете до костьола, не сповідаєтесь, це фокус. Якщо прийшли на службу Божу, не йдете до причастя, це фокус. Такі фокуси робити не можна. Розумієте? А такі вам можна гратися. Так? О, наприклад, Веронічка, ще один фокус, показуй доця. Як воно робиться? Раз. І нема.
Ну це фігня.
Все?
Це все з-
Гратися можна. Не можна робити які фокуси. Якщо хтось не молиться, так?
не молитися.
Якщо хтось йде до костьола, не йде до сповіді, або йде на літургію, не йде до комунії, до причастя, це є фокусники. Таких фокусів робити не можна. Чому ми це говоримо? Тому що ми бачимо, як другі люди роблять щось погане. Ви бачили, коли якісь люди щось погане роблять, там свараці, наприклад, там...
Ну да, я бачив, що залізають на дерево.
Куди залізають?
На дерево.
Так. А якщо вони за грушками лізуть, то можна?
Не знаю. Ну, наверное, да.
Не знаю. Ну, свої, якщо свої.
Ну да.
Якщо свої можна, так? Але якщо хтось просто лазить по деревах, не має що робити, і потім впаде, і дуже буде все боліти, то це не можна, так? Так що дивіться, якщо ми бачимо, якщо хтось погане щось робить, треба йому сказати, що так робити не можна, так? Ви казали комусь, що не можна так робити, то треба голосно казати, як не почує.
А якщо він не почує? Ну він все одно не захоче.
Ви колись казали своїм там друзям, чи що, що так робити не можна? Казали чи ні? Хто таке казав в житті?
Я не казав.
Не помните?
Не пам'ятаєте? Діточки, запам'ятайте одно, що, наприклад, сваритися, там, кричати на когось, да, це не можна, тому що це не культурно. Але прийти сказати, що так не гарно, як ти робиш, або, наприклад, там в костілі хтось крутиться, да, сказати, що не крутися, слухай гарну службу, да, наприклад. Або що там на уроці вчителька щось пояснює, а діти там шумлять, то можна тихенько там підійти, сказати, не можна так, да, слухай, що вчителька каже. Тобто звернути увагу треба. Але втоді, що треба зробити? Втоді самому потрібно так гарно слухати. Бо якщо ми будемо, наприклад, в костьолі говорити, а до другої дитини скажемо не розмовляй, то що ця дитина скаже, як ви думаєте? Якщо ми в костьолі балакаємо, а комусь скажемо, що не можна, що вони скажуть? Що б ви сказали? От, ано, як?
Навірно, відстань.
Ну, певні, що відстань.
Відстань.
Ще що можна сказати?
А чого ти сам говориш?
От. А чого ти сам говориш? Так? І щоб нам такого ніхто не сказав, ми самі повинні гарно себе поводити, а допіру іншим звернути увагу, так? Добре. Так що дивіться, діти, вдома експериментів не робіть з тим ходженням на сліпую, так? Але пам'ятайте одно, да, можна врізатись в стінку, правильно. Дивіться, щоб вам не зробилася кривда, але можете, знаєте, як зробити експеримент? Сісти собі за столик, там, де ви робите домашнє завдання, собі щось пишете, читаєте, і просто, і просто на помацки попробувати знайти, де книжка, де щоденник, де ручка, де олівець, наприклад, де телефон поділи, так?
Робити урок. А ну це не фокус.
Розумієте? Чому? Тому що ви зрозуміли, що на помацки дуже важко це зробити. Якщо ми не будемо пізнавати Бога, якщо ми не будемо вчитися в школі, якщо ми не будемо слухати батьків, то ми хоча б будемо мати дуже добрі очі, але будемо сліпі в житті, бо не будемо знати, що робити. Тому, щоб бути дуже добрим зрячим, так, мати гарні очка, бачити все, потрібно слухати Бога, слухати батьків, вчитися в школі гарно. Так, що ще потрібно зробити? Подумайте, щоб ви дуже добре в житті все бачити. Як треба поступати, як треба говорити, як треба поводитись, так? Що треба ще зробити?
Не гра.
Менше сидіти в телефоні.
Так, наприклад, менше сидіти в телефоні, а більше в чому сидіти?
А більше сидіти в уроках.
Да, більше в уроках сидіти. Все, є експеримент, є. Дуже добре. Так, діточки, запам'ятаємо сьогодні. Запам'ятаємо, дерево пізнається по плодах. Ви є теж такі маленькі дерева, які ростете, і потім то, що ви в житті витворите, ми будемо знати, що ви за одні.
Я можу сказати. А, по два метри це маленькі.
А можеш два метри, можеш вирости два метри.
А в мене Назар почти. Мама не залізає.
Дуже добре, далі.
А в мене А в мене, а в мене бра, а в мене брат почти два метри.
Так, дуже прекрасно. Ще. Так, і братіка можна вже бачити, як він говорить, розмовляє, як він поводиться, чи він слухає батьків, так? Добре, діточки, так що пам'ятайте, ви гарно ростете, то потім всі будуть бачити, чи ви добрі діти, чи ви костільні діти, чи вас батьки гарно виховали. По ваших плодах буде це видно. Так що за це сьогодні вже собі думайте. А таким плодом нашої молитви ми зараз завершимо нашу проповідь і будемо співати вірою в Бога. Ви далеко не відходьте, будемо тут собі стояти і будемо молитися. Ви собі зараз подумайте, за кого, про що ми хочемо Бога попросити, може подякувати, так? Подумайте собі, яка молитва, і зараз нам гарні наші півчі дівчатка з пані органісткою нам заспівають вірою, а потім ми будемо читати з вами молитву. Кожен, хто собі придумає, за що помолитися, скаже, і ми разом з цілим костьолом будемо молитися. Добре, діточки? Хорошенько, то будемо тут. Дякую.